Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні у нас, виходить, четверта доба після внесення десиканту на сою. Е, да, там люди писали і в TikTok, і в цих, що там може поморщиться, і рано, і зарано. Ну, розумієте, тут такий, е, таке питання стоїть, що мені просто сюди оці пів гектара тоді. Я ж не буду по ній топтатися, по-перше, щоб скосити оцю, що зараз у нас за спиною, а по-друге, вертатися потім до цієї через деякий час. Те, що десикант буде працювати, або точніше вже працює, зараз я вам покажу прямо супер доказ. Я думаю, мало хто з вас бачив, що реп'яхи просто так мали почорніле листя, та? Тому що тут же ж я ж з перехватами йшов нормально, і ця амброзія, ось дивіться, яка вона сохне. До речі, от дуже така цікава тема. Ми в цьому році, було засуха, засуха ж у нас. І після жнив ми гліфосатили всі е, стерню свою, коротше кажучи, після зернових. І спрацювання, чесно кажучи, так собі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. А оцей от, ну, всі знають ціни гліфосатів, оцей е, батман, так званий, який ми брали, е, він щось дві тисячі сімсот каністра, чи що? дві тисячі сімсот каністра, і його від двох до трьох літрів потрібно на гектар. Ну тут ми працювали, грубо кажучи, десь по дві з половиною, дві, отак. Ну, точно ніхто не заміряв, ну десь от в таких межах, до трьох літрів. Ну навіть якщо брати максимальну дозу, ну бачите, зараз теж у нас якби засуха все, але от амброзіяка, ось вона зараза, здорова. Так, вона вже насіння визріло все, але дивіться, вона посохла. Тобто, якщо працювати замість гліфосата десикантом по стерні, ну він, виходить, буде краще працювати в жорстких умовах, коли відсутність активної фази росту бур'янів, тому що ну, зараз теж тупо сухо і активної фази у нас немає. Але тим не менше, дивіться, покрутило в суше, ось горить, прям тупо горить. І це мені дуже подобається. Там і по ціні відносно гліфосата, ціни гліфосата і ціни оцього десиканта, ну, получається, от, отака штучка, отакі роздуми. Дивіться, ось о, який реп'ях здоровий, і листя тут чорніють. Ну і це ж ми робили, вони були повністю зелені, тоді відос я знімав, воно все цвіло і пахло, і буяло, і все було нормально. І тут ось дивіться, куди я добризкав, вони всюди позелені, почорнішали листя у них. Ну, сирійський ваточник поки що <laughs> важко сказати, що з ним, бо він падло стоїть. Таке невбивайме, блін. Але от соя, дивіться, як швидко листя повтрачала, прям купи листя лежать. Це ми внизу стоїмо, але тим не менш тут фон плюс-мінус однаковий був.
Прям тупо листя повтрачало швидко. Якщо ми беремо, ну, ще рано, да, четверта доба, ще от доби три там і потім жнивувати. Я от беру зелений стрючок цей, ну він ще прям дуже мокрий. Але, ну, поки що її не морщить. Ось зелені насіння, що в стрючках є, але поки що її, так би мовити, не морщить. Ну, а там подивимося, що воно буде. Але от дивіться, яка картинка прям помінялася. Ну реально, тоді вона тупо зелена стояла. А зараз виходить ось таке. І вон листя валками лежать, ось я ж трактором проходив, оприскували. А ну от, до речі, до сусідів. О, і ось і амброзіяка, та, що навіть супервелика, ось вона теж почорніла, і ось чорніє і реп'ях, ось дивіться, це на межі те, що у нас з сусідами, дивіться, що робиться. Тут я теж оприскування проводив. І допомагаємо, коротше, амброзії швидше дозріть, щоб швидше насіння випустити. Ну, тим не менш. Ну, тут трошки зеленіше, бо вона трошки вища, але от основний масив мені прям дуже подобається, тому що отут, де у нас посіяна соя, в основному, то, до речі, це ця містинка, де я знімав, що неначе кум дав насіння. Це у нас тут балочка і бур'янами тоді ще це заросло, і ми косаркою його все зрубали, і дивіться, знову таки пішло рости. Енергія в землі є. Бо тут у нас основний масив, він от по дозріванню набагато краще, ніж ота. І щоб нам не просрати момент, щоб отут буде вже сипатися, а той апендицит мене буде тримати, то нам оце і прийшлося зробити оту десикацію, щоб от ще, <clears throat> ну, я думаю, потримаємо її два-три дні, не знаю, ну, пару днів точно потримаємо, там вже як погода, якщо дощів будуть, дощі не будуть, бо там щось он, небо таке темне, ну, чи дойде до нас, що дойде, не можу вам сказати, але, тим не менш, якщо брати оцю сою, ну, то вона вже така ось, легко розлузалася, ну, зараз на зуб. А, ну ще, ще кусається. М, напевно, відсотків, ну так, п'ятнашка, напевно, а може й більше навіть. Ну так, на зуб не оприділив. Це треба чи на вологомір, чи ще щось. Ну факт тут що? Ну, да, не наче розлузується, але зерно ще не готове. От якраз у нас і класно є в запасі трошки часу, поки дозріє ота, десикант її допалить, і якраз підсохне і ця, щоб не просрати оці всі моменти. А ну зараз ще один спробую.
Ну, да. Ну, кусається. Зараз спробую, може, пальцем роздавити якусь, щоб показати. Ні, пальцем ану. А, ні, та це якраз суха видалася. Ну, коротше, час ще є. І я думаю, якраз, якраз, якраз все вчасно, все нормально, щоб мінімізувати оці втрати, які б у нас можливі були, із-за того, що у нас тут така різність, так би мовити, у сходах. Ну, тим не менше. Обробили. Тепер чекаємо спрацювання. Ну, ще я скажу, що два-три дні точно на оту ж чекаємо, а може днів чотири, а ця ще нормально, якраз поки що основний масив теж кусається, все, вологість ще підвищена у неї, то і тут час у нас є. Тому, знову ж таки, дякуючи тим людям, хто нам порадив зробити цю десикацію, бо реально, я ж кажу, з голови якась тупо цей агроприйом, ну, вилетів, ми так же ж не практикуємо там часто користуватися десикантами, але тим не менш після цього, плюс по його е, рентабельності, по його ціні і по його спрацюванню, то я бачу, що треба дивитися просто в сторону десиканта навіть, а не гліфосата. Ну, ясна справа, що, скажімо, по сої ти будеш гліфосатом працювати, а от якщо по полях, то виходить цікавіше десикантом. Ну, мені ж по цимбалах, як воно там пропадає те зілля, чи його там якось палить так, чи не так, мені яка різниця. Мені аби його спалило, підсушило, та і все на тому. Ну, якось так. Будемо на цьому завершувати. Дякую за перегляд. Чекаємо ваші думки в коментарях. До зустрічі в нових відео.